Правоохоронці затримали жительку Одеси, яка заробляла на прийомному синові та призовниках. Встановлено, що 29-річна одеситка в тренажерних залах підшукувала чоловіків, що ухиляються від мобілізації, та пропонувала їм допомогу у виїзді до сусідньої країни. Вона виготовляла фіктивні документи про опіку ухилянтам над її 15-річним прийомним сином та перевезенні разом з підлітком за кордон. Свої послуги правопорушниця оцінювала у 1500 доларів США. У такий спосіб жінка за грошову винагороду допомогла втекти з України трьом чоловікам призовного віку. Правопорушницю викрили оперативники управління міграційної поліції Одещини спільно з ювенальними поліцейськими, слідчими Білгород-Дністровського районного відділу поліції та оперативниками головного відділу внутрішньої та власної безпеки «Південь» ДПСУ під час чергової спроби виїхати за кордон разом з ухилянтом.
Наразі жінці оголошено підозри за частиною 3 статті 332 та частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України. За вказані злочини передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі до 15 років. Слідство у провадженні здійснюється слідчими Білгород-Дністровського райвідділу поліції під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури.